Перед тим, як ми почнемо, я хотів би вас попередити, що у відео мають місце обговорення достатньо тригерних тем, що торкаються селф-харму, знущань і булінгу, тому будьте обережні під час перегляду. Щоб ніжний YouTube не образився, довелось багато вуалювати. Вибачаю за це, але першому варіанту тексту і відео YouTube поставив 18+. Даний матеріал зроблено виключно в інформаційних цілях, і автор засуджує будь-яку непорядну поведінку, порушення правил різних платформ. Закликаю вас не шукати і не приєднуватись до телеграм-каналів і Discord-серверів групи 764 і її осередків, бо це дуже небезпечно і протизаконно. На початку вивчення теми інтернет-культів я навіть приблизно не міг собі уявити масштаби цієї проблеми. Сьогоднішня історія – це не страшилка з Reddit, це реальна справа з конкретними фігурантами і жертвами, в розслідуванні якої брали і беруть участь спецслужби більше як 50 країн світу. Розпочато більше 250 кримінальних впроваджень. Але інформація про більшість фігурантів не є публічною через тупі закони щодо захисту злочинців, що не досягли 18 або 21 року. Проте інформація про певні персоналії публічна, тому ми, звісно, розглянемо їх. Історія дійсно трохи заплутана, проте в ній варто розібратись, бо вона несе велику загрозу, в тому числі й для дітей з України, як напряму, так і опосередковано. Містечко Стефенвіль, штат Техас. 15-річний Бредлі Каденхед кидає школу і фактично ізолюється у власній кімнаті. Майже весь свій вільний час він проводить в інтернеті, граючи у Fortnite і Minecraft під різними псевдо Felix 764, Бред, Бред 764. З самого першого дня в школі він став об'єктом булінгу і знущань, при цьому не отримував потрібної підтримки вдома. Батьки були глибоко релігійними людьми, і його сім'я в містечку була дещо відомою тим, що вони не пропускали жодного богослужіння по неділях у місцевій церкві. Починаючи приблизно з 11-річного віку, Бредлі неодноразово шпиталізували в різні психіатричні лікарні через постійні приступи агресії, погрози однокласникам у фізичній розправі, а також за спробу отруїти власного батька. Йому були прописані різні достатньо сильні препарати, проте він так і не почав їх приймати. Приблизно в цей самий період у його батьків відбувається сильна сварка через те, що його мати почала зловживати алкоголем. Вони розходяться, і Бредлі починає жити з батьком. Ця подія вплинула на його стан, він все більше ізолюється від усіх.
У віці 13 років було відкрито впровадження проти нього за спробу організації скулшутінгу і погроз однокласникам і вчителям. Також деякі учні розповіли поліції, що він показував їм креслення, за якими він хоче створити кілька великих бомб в домашніх умовах. Проте ніяких санкцій поліцією вжито не було, бо вони не отримали достатньо доказів про реальність цих намірів. Проводячи весь свій вільний час в інтернеті, Бредлі грає в Майнкрафт на різних закритих серверах, де знайомиться з іншими людьми. Він відкрито розповідає про свої садистські фантазії, також долучається до різних Discord-серверів у спробах знайти друзів хоча б онлайн. В 2020 році він потрапляє в поле зору Рохана Ране, хлопця, що кілька років тому переїхав з Індії у Францію для навчання у виші. Цей Рене в 2019 році створив Discord-спільноту під назвою «Культ», пишеться як CVLT. В цю спільноту Рохан запрошує інших підлітків, що цікавляться садизмом, колумбайнерами і так далі. Але мета всього цього була набагато страшнішою. Використовуючи різні маніпулятивні техніки, члени культу шукали в мережі різних підлітків, що знаходились у вразливому стані, для подальших знущань, принижень і шантажу. Вони використовували для заманювання жертв різні платформи. Починалось все це з відвертого і приємного спілкування, під час якого майбутня жертва ділилась своїми проблемами і переживаннями. Після цього поступово розмова переходила в інтимне русло, починали обговорювати теми власного тіла, сексу і збудження. У майбутньої жертви виманювали нюци, після чого починали шантажувати. Як тільки жертва потрапляла на гачок, обмежень фактично не існувало. Жертв змушували завдавати собі шкоди, зокрема вирізати нікнейми на своєму тілі. Все це відбувалось в форматі відеоконференцій або фотозвітів. Одним із лідерів культу був Калеб Меріт з Техасу. В 2021 році він через Інстаграм познайомився з 12-річною Алі Бродвей. На початку лютого він домовився про особисту зустріч і вирушив у Вірджинію. Калеб викрав її, але через 36 годин його заарештували в Північній Кароліні. На щастя, Алі була живою. Після обшуків його будинку було виявлено численні відеозаписи тур, снаф відео і PDF-файли. Він отримав 350 років ув'язнення, звісно, без права на УДЗ. Бредлі, доєднавшись до культу, швидко навчився всім потрібним маніпуляціям і почав періодично приводити нових жертв для знущань. Він швидко став одним із модераторів культу, проте через власну істеричність і постійні сварки з іншими модераторами його фактично вигнали.
Недовго думаючи, в лютому 2021 року він створює власну спільноту в Discord під назвою 764, що було першими цифрами поштового індексу міста, в якому він жив. На відміну від культу, 764 була більш ідеологізованою. До знущань над жертвами додавався окультизм, ультраправі ідеї і сатанізм. Через те, що фактично весь свій час Бредлі проводив перед комп'ютером, 764 стрімко набирало нових користувачів. Бредлі створював все нові і нові акаунти в усіх існуючих соцмережах для пошуку майбутніх жертв. Схема плюс-мінус залишалась незмінною. 764 дало поштовх для інших юзерів створювати власні групи і розповсюджувати ідеї культу із 764. Корт, Каскар, Harm Nation, League Society, 7997, 555, No Lives Matter і так далі. Основними платформами були і залишаються Discord і Telegram. Не дивлячись на те, що в офіційних звітах фігурують тисячі забанених акаунтів Telegram і Discord спільнот, реального способу контролювати подібні групи поки що не існує. Навесні 2021 року до кіберполіції Техасу почали надходити чутки про існування Discord-серверів і телеграм-каналів, через які розповсюджується контент насильницького характеру. А вже в червні вони отримали кілька анонімних заяв від Національного центру зниклих і експлуатованих дітей, що хлопець, якого звати Бредлі і який використовує нікнейми Felix 764 Brad або Brad 764, може бути пов'язаний з цими групами. Після того, як поліція отримала його IP-адресу і ордер на обшук, вони поїхали до нього додому. В його кімнаті виявили багато різної окультної атрибутики, ноутбук з численними PDF-файлами, записами відеодзвінків зі знущаннями над неповнолітніми. Його заарештували. Не буду зупинятись на судовій справі, але в кінці кінців Бредлі отримав 80 років позбавлення волі, без права на УДЗ. З урахуванням того, що його заарештували до досягнення 18-річного віку, це покарання достатньо суворе, але, на мій погляд, ні. На цьому історія з 764 не закінчилась, а тільки почала набирати обертів. Поліція, вивчаючи матеріали на девайсах Бредлі, зрозуміла, що проблема достатньо глобальніша і ширша. Вони почали знаходити безкінечну кількість все нових і нових Discord-серверів і телеграм-груп, тим чи іншим чином пов'язаних з 764. Почалась активна співпраця між правоохоронцями багатьох країн світу. В журналістських розслідуваннях є інформація про те, що просто так в якості, скажімо, аб'юзера потрапити в групи 764 неможливо. У них є щось на кшталт вступного іспиту, де ти маєш довести умовно свої садистські нахили. Достатньо тривожним є і те, що левова частина тих, хто знущається в минулому, самі були жертвами.
Самюель Харві, 25-річний чоловік, що знаходився у достатньо важкому психологічному стані, поставив свій телефон так, щоб його було дуже добре видно. Під час відеоконференції, де окрім нього було ще 14 людей, він вилив 2 літри бензину на власну голову і підпалив її. Спостерігачі реготали, підбадьорювали його і раділи. Одна з тих, хто спостерігав за цим всім, була уродженка Східної Європи під нікнеймом FMLK. Це саме вона довела його до самогубства. Вона раділа цьому, бо в 764 між кураторами було змагання, хто зможе ще жорстокіше. Її ім'я публічно не розкривається, існують різні варіанти, проте жодному з них я не схильний довіряти. На момент цих трагічних подій Харві знаходився в Киргизстані, в Бішкеку. Він застряг там, повертаючись з Індії, бо почалась пандемія. Він почував себе самотньо і ізольовано, шукав підтримки в інтернеті, і саме так його знайшли 764. Перед самим самогубством він завів власний Discord-сервер, на якому почав описувати свої фантазії. FMLK і інші члени 764 постійно тиснули на нього, щоб він покінчив з собою якомога швидше. Це не єдине самогубство, що відбулося онлайн для користувачів 764. 20 березня 2022 року дівчинка одягла на голову поліетиленовий пакет, затягнула його і почала накачувати його гелієм. Вона також загинула під час відеоконференції в Discord. Одна з найактивніших груп, що афільована з 764, No Lives Matter, в багатьох великих містах США і Європи знаходили теги на стінах. З відкритих джерел відомо, що більше 400 людей тим чи іншим чином пов'язані з цією групою. Головна відмінність від 764 полягає в тому, що члени No Lives Matter більше діяли в реальному світі, ніж онлайн. Одним із членів цієї групи був 14-річний Мурат Хайдарі, відомий як Слейн 764. Він вів власний телеграм-канал, куди постив багато різного жахливого контенту. У вересні 2024 року він напав з ножем на двох людей, що прогулювались в парку у Сульні, Швеція. Завдяки тому, що він опублікував відео цих нападів, його достатньо швидко затримали. У квітні 2025 року суд визнав його винним, але через специфіку шведської правової системи покарання у вигляді позбавлення волі не було, бо кримінальна відповідальність в цій країні починається з 15 років. Суд зобов'язав його виплатити штраф в розмірі 250 тисяч крон кожному з потерпілих. Я ніяк не хочу це коментувати.
Твіттер-користувачка з нікнеймом BX, що довго займалась розслідуванням груп 764 і культу, опублікувала допис, в якому задеанонила ще одного учасника 764. Ним був Кемерон Фінеган, відомий як Acid. Він відреагував в Твіттері на публікацію про себе і почав погрожувати BX опублікувати її приватну інформацію, вбити її і її дітей. 26 березня 2024 року він був заарештований у власній кімнаті. Його діяльність у 764 тривала близько півроку. В його девайсах знайшли численні відеозаписи і фото знущань над тваринами і неповнолітніми, інструкції, які він відправляв різним користувачам із тим, як правильно покінчити з собою, інструкції для проведення терористичних атак з використанням саморобної зброї і бомб. Фінегана визнали винним, і 16 січня 2025 року він отримав 6 років ув'язнення і додаткові 3 роки випробувального терміну після звільнення. Це я теж ніяк не буду коментувати. 25 серпня 2023 року департамент поліції округу Блаунт отримав телефонний дзвінок про стрілянину в одному з будинків. 68-річний Джефрі Скотт виконав постріл у 24-річного Кайла Шпіца, поранивши його у вухо. Пізніше Джефрі покінчив з собою. Сам Кайл знімав все це на відео і пізніше виклав його у власний телеграм-канал і у Твіттер. Відео з нападом трохи завірусилось на Reddit і в Твіттері. Звісно, як це буває в сучасному світі, хайп дуже швидко пройшов. Але 15 січня 2024 року все змінилось. Користувачка Твіттеру з нікнеймом BabyTeethGirl опублікувала допис. «Я не можу повірити, що мій колишній завірусився в інтернеті. Я сподіваюся, що це буде переслідувати його до кінця життя за те, що він робив зі мною та кількома іншими дівчатами. Він заслуговує, щоб у нього стріляли, смерть для нього занадто м'яке покарання. Він також шантажує дітей, чимало. Він бере участь у 764, де використовує нюдси дітей проти них. Він божевільний». На фоні цього була знайдена стара публікація в сабреддіті Nexpo, де в тому числі було написано про цього Кайла Шпіце і що це саме він ховається під псевдо Criminal. Під цими публікаціями користувачі почали ділитись власними історіями, пов'язаними з Кайлом і скріншотами листувань. 1 лютого 2024 року матір Кайла Шпіца була знайдена мертвою в своєму будинку. За деякими даними, слідів насильницької смерті не було, проте причина смерті вказана як передозування фентанілом. Кайл Шпіц був заарештований 27 лютого 2024 року. Він визнав свою провину у розповсюдженні PDF-файлів, у катуваннях тварин і дітей. Поки що вироку не оголошено. Його причетність до смерті власної матері також в процесі розслідування.
Анхель Алмейда, 23-річний чоловік, що проживав у Нью-Йорку, був затриманий у листопаді 2021 року. Спочатку він потрапив в поле зору поліції через те, що незаконно заволодів зброєю. Пізніше, під час того, як були проведені обшуки, стало відомо, що він також був членом афільованих 764 спільнот. З його девайсів були вилучені численні фотографії і відео знущань і катувань, PDF-файли і таке інше. Судовий процес ще триває. Він може отримати від 15 років до довічного ув'язнення. Річард Денсмор з нікнеймом Rabbit, 47-річний ветеран Збройних сил США. В минулому він був обвинувачений за спробу зґвалтування неповнолітньої особи. Після того, як він відбув покарання, почав активно використовувати різні інтернет-платформи для пошуку майбутніх жертв. Так він і знайшов 764 і став достатньо активним в Discord. Пізніше ним був створений власний осередок під назвою Sewer або Sewer Peak. На цьому сервері він займався тим самим, що й інші члени 764. 31 січня 2024 року його заарештували. 7 листопада 2024 року він отримав 30 років ув'язнення, без права на УДЗ. Після того, як правоохоронці з різних країн почали розплутувати сітку 764, виявилось, що все це не обмежувалось лише онлайном, як можна зрозуміти з деяких наведених мною справ. 764 і No Lives Matter змогли пов'язати з Maniac Murder Cult після того, як в Румунії сталося вбивство літньої жінки, що транслювалось онлайн в Discord і Telegram. Вбивцею був член MMC і 764 під нікнеймом Tops. MMC – це міжнародна терористична організація, що сповідує і розповсюджує ультраправі ідеї онлайн, і не тільки. За різними даними вони причетні до багатьох вбивств з расистським підґрунтям. На момент створення відео в розслідуваннях щодо діяльності 764 і афільованих груп беруть правоохоронці більше як з 50 країн світу. Це як США і європейські країни, так і країни Південної Америки і Азії. Причому деякі журналісти, що продовжують свої власні розслідування, кажуть, що рівень жорстокості поступово зростає. На мій погляд, ця проблема достатньо актуальна і для України, і українських дітей. Я не знайшов великої кількості інформації про українські осередки 764, проте, думаю, в новинах ви часто бачили інформацію про підлітків, що тим чи іншим чином комунікують з ФСБ. Так от, ФСБ в багатьох випадках використовує дуже схожі маніпуляції, включно з виманюванням нюців, або вони пропонують психологічну допомогу і таким чином вербують підлітків.
На жаль, знаходячись в стані війни настільки довго, навіть дорослі люди стають достатньо вразливими до маніпуляцій, не кажучи вже про дітей. Тому я хотів би наголосити, що батьки мають будувати свої стосунки з дітьми на довірі, ну і, звісно, інформувати дітей про правила поводження в інтернеті. Напевно, не скоро буде знайдений механізм, за допомогою якого все це можна буде якимось чином контролювати. На мій погляд, звичайне блокування подібних спільнот у Discord або Телеграмі – це битва з вітряками. Нам треба розробляти більш ефективні механізми контролю. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!